Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про ситуацію на фронті, про ризики та загрози. З нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 2006 по 2010 рік. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Я вас вітаю. Героям слава.
Пане Ігоре, знаємо, що нам Генштаб каже, що ситуація на фронті важка, але стабільна. Тим не менше, давайте обговоримо деякі напрямки і проаналізуємо, що відбувається. З вчорашнього дня, з початку доби, штурмові групи російської армії атакували наші позиції на Времівському напрямку. Знаємо, що там важка ситуація. Це в районі селищ Велика Новосілка, Благодатне, села Сторожеве і там південно-західніше Макарівки. Успіху окупанти не мали, вони зазнали втрат, вони відійшли, але тим не менше боєзіткнення тривають. Як ми можемо характеризувати ситуацію на тому напрямку, які там є для нас ризики?
Вона там ускладнюється, погіршується для Сил оборони України, зважаючи на те, що від Новосілки на півночі там були проведені контратаки. Це на якийсь час покращило ситуацію, але в цілому, в зв'язку з тим, що не вистачає основних видів озброєння, боєприпасів, а головне особового складу, то мати якісь резерви і реагувати на це, а також забезпечувати стабільну ситуацію дуже важко. Ворог використовує свої можливості і, маючи на увазі те, що десь більше півтора-два місяця тому вони спланували операцію на Запорізькому і пізніше на Херсонському напрямках, і мали намір їх продовжувати далі, але відволікають справи на інших фронтах, такі як Східний, бойові дії на Курщині, а ці райони більш пріоритетні, але незважаючи на це, в зв'язку з підсиленнями деякими з боку ворога, вони виконують завдання, в тому числі і тут на Запорізькому напрямку. І побудовують свої дії тепер вже не одночасно, ну, стратегічно по фронтам, по всім з відповідним темпом наступу, а вистроюють по можливостям, скажімо, з пріоритетами. Також це реалізується на тактичному рівні. Ми бачимо, що в районі Времівки, Новосілки відбуваються такого роду бої. І, на жаль, за останні декілька діб ситуація там погіршилась для Сил оборони України.
Зрозуміло. Тут варто нагадати, що наша майбутня перемога залежить від кожного з нас, і люди, тобто ми цивільні, які не знаходяться на фронті, повинні допомагати нашим Збройним силам. Необхідно обов'язково донатити. Власне, ми також зараз бачите QR-код на екрані, ми також збираємо на допомогу нашим бійцям з хаймерсами. До речі, за донат ви можете виграти ще й подарунки, тому, будь ласка, давайте допомагати. Давайте ще поговоримо про Курщину, так, в тому числі. Знаємо, що росіяни посилили тиск на Краматорському також і Торецькому напрямку, але, наприклад, якщо говорити про Курщину, так, то у нас там також противник проводить певні інтенсивні наступальні дії на цій території з метою витіснити наші сили оборони України з території Російської Федерації. Тим не менше, попри те, що вони, росіяни, застосовують підрозділи армії і КНДРівських військ, вони все рівно зазнають втрати. Знаємо про точкові контрнаступи наших Збройних сил України на тому напрямку, і в тому числі, до речі, на Покровському напрямку. От що, якщо говоримо про Курщину, яка там зараз ситуація?
Найбільш інтенсивно йдуть бої, і противник намагається проводити наступальні дії, це на північно-західну ділянку, а також на південно-східному. Південно-східному, там в районі Плехова, вони поступово просуваються, тобто територія контролюємої силами оборони зменшується, йдуть інтенсивні бої. А для того, щоб ситуацію покращити на північно-західному напрямку, було застосовано підрозділи північно-корейських військовослужбовців. Тобто росіяни не рішаються застосовувати їх там в вигляді бригади чи взагалі ці війська як дивізію, і це було б найбільш ефективно з точки зору воєнної, але вони розбивають, ну, не більше батальйону, а то й менше, до роти <clears throat> і придають своїм підрозділам для проведення спільних дій. Причому задача стоїть, щоб показати успішне застосування північно-корейських військ цих, ну, вочевидь, для того, щоб показати ефективність і попросити у Кім Чен Іна додаткові сили для залучення. Рівень підготовки військовослужбовців, корейців загальний досить суттєвий. Вони знають радянську, пізніше російську зброю. Хоча є і проблеми, пов'язані з тим, що вони не готові до ведення бойових дій в умовах застосування великої кількості дронів, в умовах артилерійських нанесення ударів, а також є проблеми з ідентифікацією свій чужий. Відомо, що вони сприйняли кадирівські війська за наші українські, ну, нанесли удари і там загинуло до 9 кадирівців. Тобто питання, опять-таки, це ж, якщо було налагоджене управління, це не відбулося. І проблеми з тим, що треба перекладати, треба враховувати от ці особливості, вони негативно впливають на їх застосування. Але так чи інакше, треба звернути увагу, що це потенціал, який приходиться воєнний знищувати це чи вражати нашим підрозділам частинам сил оборони, і на деяких участках їм вдалося корейським військовим просуватися. Наші їх там відбивали, проводили контратаки, але в цілому ситуація, ну, виглядає таким чином.
Якщо говорити про північних корейців, які воюють давайте так, на території історичної України, так, але тим не менше ми от чекаємо, кинуть їх в бій чи не кинуть їх в бій. Вашингтон Пост написала статтю про те, що інформація про ось втрати північних корейців, вона може стати важливим поворотним моментом після спекуляцій про те, яку ж роль вони можуть зіграти в війні Україні. Кажуть, що наші військові вже зіштовхнулися з цими от хвилями північних корейців, і наразі вони воюють в Курській області, але є ще, ніби стоять їхні війська в Білгородській області, і ось там чекають все ж таки сигналу, відішлють їх в Курську область, або все ж таки вони будуть залишатися там. І ось ми пам'ятаємо, що Білгородська область, вона межує з Харківщиною. Як ви вважаєте, чи можуть от після таких втрат все ж таки кинути їх ще на територію України?
Ну, Білгородська область, ну, територія Російської Федерації, вони оцінюють як це та територія, яка визначає дію їх угоди допомоги Російської Федерації і Корейської Народно-Демократичної Республіки. Але якщо справа зайде відносно того, що застосовувати на безпосередній території України, а на початку, коли їх заводили ще на навчання в Російську Федерацію, то ми пам'ятаємо, що були позначки їх прапорів, що якби, але потім швидко прибрали, тому що це буде означати, що ці війська задіють уже для імперських дій, захоплювальних дій з боку як Російської Федерації, так і цього нового ядерного союзника з усіма наслідками. І тому Путін з цього приводу вагається. Крім того, по, скажімо, даним закордонних джерел, якби вивчається іми ситуація, пов'язана з тим, що Сили оборони України як свій час готують війська для того, щоб зайшли на Курщину, то таким чином вони концентруються і можуть в районі Сумщини можуть нанести контрудар і зайти на нові частини території Російської Федерації. І тому така є безпосередньо воєнні дії і підготовка, а також треба розглядати ці дії і на рівні глобальних, тобто учасників в цій широкомасштабній війні. З одного боку України, їх союзники, з іншого боку Російської Федерації, ядерної держави і трьох їх ядерних теж союзників. Це Північна Корея, яка все більше вовлікається в бойові дії, а також Іран і Китай.
Пане Ігоре, я все ж таки ще хочу вже, знаєте, так, завершити ось це питання північних корейців в цій війні. От якщо вони зараз знаходяться на території Російської Федерації, але ну, ми розуміємо, що рано чи пізно все ж таки їх можуть кинути на підсилення російських військ в Україні. Ми зрозуміємо, що в Курській області, Курщина – це інший фронт, аніж в Україні. В Україні йде окопна війна, так, на Курській області у нас позиційна війна. От як, чи тут будуть якось різнитися їхні дії та ось цих корейських військ і, ну, результативність, якщо можна так сказати? Або тактика, чи вони її змінять, чи навпаки, тактику вони не змінять, вони будуть іти хвилями, але, ну, наприклад, там, де окопна війна, це буде більше позначатися.
На територію Курщини, коли зайшли наші війська, велась в першу чергу мобільна, проводили дії мобільної оборони, а вже в останній час Сили оборони України, підрозділи частини вимушені були переходити до позиційної війни, окопи і так далі, тому що фортифікації, вони, оскільки такого роду оборона, вони більш ефективні на якомусь, ну, тобто змінювали від мобільної в більшій ступені до позиційної, ту, яку ви називаєте окопною. Корейці вивчають, їх готували у себе, а потім до підготовку проходили вже на території Російської Федерації з метою підготувати до особливості ведення цієї війни. Безумовно, за цей термін в повному обсязі зробити це їм не вдалося, але їх метода теж є така ще з часів Корейської війни.
53-го року, коли от використовується цей підхід корейсько-китайський, коли хвилі за хвилі. Але в умовах сучасної і поточної війни на тих територіях, де виконуються ці завдання, це приводить досить великим втратам. А з іншого боку, ми пам'ятаємо, що до росіян, то й ми бачимо до корейців, самі втрати на якомусь етапі, поки вони не будуть вражаючими, вони не приносять яких-небудь суттєвих змін. Тобто вони все рівно продовжують це робити. На Східному фронті росіяни реагують в залежності від ситуації, переходять від більших підрозділів, там 10-15, до груп, які 5-6 людей, тобто в залежності від того, в яких районах вони воюють, чи це безпосередньо міські бої, чи бої в степах, чи навколо територіях, териконів, промзона і так далі. І тут це змінюється. Те, що відбувається на Курщині, воно поки не мало великої динаміки, тобто те, що як вони раніше, корейці ці були навчені, вони намагаються реалізовувати в умовах цієї війни. Хоча результат, ми бачимо, внесуть великі втрати, але незважаючи на це, на деяких напрямках просуваються вперед, там захоплюють опорні пункти і так далі. Тобто говорити про те, що вони там неспроможні, вони там не розуміються, погане управління і таке інше, це не буде відповідати дійсності. Це сила, з якою треба боротися силам оборони України.
Ну і пам'ятаємо те, що як би там не було, наш противник дуже швидко вчиться в Сил оборони України, і він десь навіть інколи посилюється за наш рахунок, тому що він бачить, як діємо ми, і так само швидко вчиться. Пане Ігорю, хотіла ще обговорити ліквідацію Ігоря Кирилова. Це та людина, генерал, так, наскільки я пам'ятаю, якого ліквідували самокатом, який говорив про комарів, про біолабораторії, оце от все. Ми вчора говорили про його ліквідацію, ми вчора побачили його ліквідацію. Зараз би я хотіла з вами проговорити от те, що Сполучені Штати сьогодні заявили, що вони не знали про те, що Україна збирається таку операцію проводити. Плюс російські так звані ліберали почали казати, що так робити не можна. І ось тут мені цікава, знаєте, складова ось цього інформаційного зараз наповнення. Я розумію, що російські ліберали, вони ніколи лібералами не були, вони так само, як і всі росіяни, хочуть, щоб Україна зникла, тому вони проти будь-яких дій Росії, України, вірніше, проти Росії. А що стосується заяви Сполучених Штатів, та, те, що вони сказали, що ми про це не знали, це про що сигнал? Про те, що ми їх маємо попереджати, чи це сигнал Росії, що, мовляв, дивіться, Україна насправді вона вона окрема і незалежна, і вона діє не під нашу диктовку?
Це для того, щоб відмежуватися. У Байдена зараз складний час, місяць каденції залишився від його. Він хоче в історію, в першу чергу, Америки, але й світову, війти як по-своєму там ефективний, який досягнув якихось цілей і так далі. Але оскільки реалізовувалися останні 3 роки ця політика безпекова від Саллівана, контролюємо ескалація, вона виявилася неефективною, вона привела для задіяння в цю ситуацію іще однієї ядерної держави Північної Кореї. Вона привела до того, що коли у нас був пік спроможності відносно в кінці 22-го, початку 23-го року дій щодо звільнення наших окупованих територій, якщо б надавалась відповідним чином допомога, а цього не відбувалося завдяки таких підходів. І тому з їх точки зору це виглядає таким чином. З іншої точки зору ми пам'ятаємо, як в 23-му році ми передавали, ділилися планами з американцями, ми їм показували все це. Американці потім показували це росіянами. Там були зливи, ми пам'ятаємо, капітан ВВС виклав в інтернеті наші плани, укомплектованості, таке інше, напрямки найбільш вірогідні дії, це був Херсонський. В зв'язку з цим Російська Федерація підготувалася як мінімум по двом таким серйозним питанням. Це підірвав Каховську ГЕС і водою залили найбільш перспективний Херсонський напрям дій сил оборони. І в зв'язку з цим, по-друге, за все цей час побудували міцну таку класичну оборону на Запорізькому напрямку, Бердянський, Мелітопольський напрям, на який вимушені були заходити наші війська, оскільки зібрали сили, підготували, але не в повному обсязі, і розігріли цю ситуацію з контрнаступом і були вимушені піти на підготовлену оборону. Ну, вже, скажімо, це 6 чи 4 червня почали сидіти. За червень до кінця було зрозуміло, що не треба зупинятися, але маховик якби був розкручений, і тому додавали ще напрям бойових дій був Бахмут, а потім ще Херсонський напрям, острови і Кринки. І таким чином ресурс, який не добрали на один напрям, перерізати суходольний цей коридор з Криму, значить, на континентальну Росію, розповсюдили, розпорошили на 4 напрями, і, безумовно, успіху там уже бути не могло з усіма наслідками.
Тому треба ураховувати такого роду дії і відповідним чином робити висновки на поточні справи і на взаємодії з майбутньою адміністрацією Трампа вже. Ну і як би то не було, для України використовувати час, який все ж адміністрація ця залишається, там є великі кошти, там є можливості відносно озброєння техніки, боєприпасів, вот, і їх треба цю можливість для себе використати. Тому такий многоспектральний погляд на цю ситуацію і на дії, які керівництво воєнно-політичному України треба проводити по відношенню до двох адміністрацій президентів Сполучених Штатів, діючої і майбутньої.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за цей аналіз, за те, що ми з вами обговорили, бачите, трішки і геополітичну ситуацію, так, в світі, як нам в ній взаємодіяти з нашими партнерами, і ситуацію на фронті. Пане Ігоре, дуже дякую вам ще раз. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України з 6 по 10 рік. Я ж закликаю вас написати, залишити свій коментар, залишити, поставити вподобайку, підписатися на канал, задонатити обов'язково хлопцям. Нагадаю, що ми разом із благодійним фондом збираємо на допомогу хлопцям, які запалюють красиві ранки хаймарсами на Росії. За донат ви можете виграти подарунки, QR-код бачите, опис бачите, так само або посилання на банку бачите в коментарях. Будь ласка, давайте допомагати нашим Збройним силам, тому що таким чином ми допомагаємо нашому майбутньому. Я вам дякую за зустріч. Ще побачимось.